Що ти на мене почку хочеш? Все нормально.
На твій телефон.
Телефон я зараз кинув тим телефоном.
Королеви, королеви, <laughs> дубль 2. Доброго ранку.
Ну.
Чекай.
Ти маєш мені ще дякую сказати, моська, а не сварилась.
Я хотіла сьогодні зранку встати, встати.
Спати подовше.
Я в мене будильник поставлений на 7:50. Встати зранку, привітати всіх гарно з 8 березня.
Давай, вітай.
8 березня.
Дорогі королеви, вітаю вас з 8 березня.
Хотіла привітати всіх з 1 вересня, з Днем знань, з першим днем осені.
Ага.
Побажати всім взятися конкретно до роботи, до знань разом з дітьми, бо батьків не минає оті знання дитячі. Ну, бачите, все пішло не так. Я вибачаюсь, може, я там дуже сильно бурчала і комусь підписувала.
Дуже ти бурчала.
І хтось мені хотів дати трохи по губах. Ну, але для мене
Що хотів, то вони ще хочуть.
То для мене, звичайно, був повний треш. Я як бачила Макса в 7 годині одітого.
Та я його не заставляв вдіватися, він сам вдівся.
Ой, мати рідна, мати рідна, що це робить, королева, я не знаю.
А ну не кричи, там Аркадій спить.
А тепер, каже, Сергій пішов на балконі, сидів 15 хвилин, ще й мені закрив балкон, не було свіжого вітру, каву мені не зробив, вже мене накалив.
Ні.
І йде, каже, боже, я сподіваюся, той рис хтось виключив, той рис хтось виключив, він не згорів.
То я думав, що ти виключила.
Я його не виключала.
Значить, Максим виключив.
Коротше, дитина, але я тільки що поки там виставляла сторіс, яка жінка пише: Світланочко, то не тільки ваш, моя внучка теж встала в 5:10, зібралася і вже пішла до школи.
Ну. Та бач, дівчата.
Я вам скажу, нехай би вони так рвалися до школи під час навчального року, а не 1 вересня. Я розумію, що діти заскучилися за друзями, може так рвуться до школи, але я таке перший раз від Максима бачу.
Ну, але бачиш,
А від Сергія то взагалі.
а одна королева пише, що в неї донька, і доньці, поки вона встане, то якраз от тако, якби я будив, то було саме шикарніше.
Та в нас Максим теж.
Бо поки дівчинка, знаєте, нафарбується, то вже 9 клас, то вже дівчинка. <laughs> То вона поки нафарбується, поки вдінеться, поки вигладиться, от і маєш порядок. А ти з королеви написала, що ти мені маєш руки цілувати.
Та дякую, дякую, але я тепер дякую. А коли я сплю, робиться двіжуха. Я така зла сюди летіла. То якби не було камери, я б вже верещала, як дурна.
Та мені пофіг, чуєш, ніфіга собі.
Я знаю, що тобі пофіг, але я вибачаюся перед тобою і перед королевами. Та я така буваю бешена, та.
А, да.
Та. То не моя година, я люди, я...
Більшість часу вона така буває, просто ми її не знімаємо.
Сергій має імунітет. Але я скажу так, що я захоплююсь тими людьми, які пишуть, що встають самостійно в 6 годині, боже, ви святі люди. Я не знаю, як так можна вставати. Я не знаю, як так можна вставати. Для мене зранку встати, я можу до ночі, до пізньої ночі. Я дуже продуктивна ввечері. Можу вставати, працювати, щось робити.
Та-та.
Ну, зранку то для...
А я тобі так скажу.
Що я то проснувся в 5 годині, тому я ще все.
Ти старієш, бачу.
Тому що я все по-нормальному зробив, то я собі, бля, якби я в 5 годині той рис варив, то мене б тут прибили.
Це точно. Я вже чую, щось готується, запах. Чую ті ложки, того все, талап, талап. Думаю, господи, хто там? Хто там на тій кухні здурів? Ви все з'їв, йому в 7 годині ще їсти хотілося.
Бачиш? То я.
Та яйця йому що підпалив, що він не доїв.
Та там воно все підпалило. Ти як прийшла, почала верещати, то я вже все, я нічого не хотів робити. Я взагалі все хотів кинути, сказав, пішла в сраку, ти піти геть.
Але Максим має в дупі, що я там говорю. Ви думаєте, що вони дуже тим переймаються, що я тут верещала?
То вона, королева, я вам чесно скажу, вона би хоч тут верещала так, щоб весь будинок став.
Ні.
Мені чисто вообще пофіг.
Ні, ні.
Я собі посміявся, ти пішов геть.
Ти молодчинка, ти файний брат, ти золотий.
Вже все, вже пізно.
Ти золотий брат, добре, що ти його згодував, але я.
Кого згодував? Що ти мелиш? 8 березня згодував, що то є?
Ти його нагодував, і я вже перший раз бачу, що дитина йому на 9, 9:15 до школи, він вже в 7 годині був оба, як огірочок.
Ти бачиш, кого я відповідально беру?
І ліжко застелив, ви не думайте.
Все забабахав, як має бути. Ну, то я думаю, треба наперед його розбудити.
А я.
Він давно вже так не вставав.
Ой, вже все, не ліпи.
Хай проснеться. Та я тобі серйозно кажу?
Якби ти не встав так рано, фіг би ти там переживав, що його треба наперед розбудити.
А ти думаєш, я чого встав так рано?
Ну, що до школи.
Та його розбудити, я думав, що ти зараз почнеш, він буде вставати півдня, ти будеш до нього верещати. Бо вона до нього так же само речить. А ви би ще бачили, як вона математику з ним вчила, то було. Тому ти сильно не вимахуйся, ти.
Ні, ні, все добре. Так що діти, мої золоті, золоті батьки. Так, ну що, настав саме той день, <laughs> що говорити не можу. Настав саме той день, коли треба всім гарно стріпатись, братися до навчання, все потрохи, кожен день, от прийшли зі школи, робите уроки, нічого не відкладаєте на завтра, післязавтра. Зробили і все, займайтеся своїми справами. Бо життя так швидко плине, тут школа, тут вже робота, тут заміж, тут срака мотика, та й все.
То хіба школа почалась, а вона вже так задовбала своєю школою.
Тому
3 дня до того ми так мені паніку підняли, що школа. Ну, я думаю, треба.
<laughs> ніби ти йдеш до школи. Так.
Так. І я вже хотів її прибити з тою школою, щоб вона мені не нагадувала. А тут я нормально встав, розбудив, сам, все на добровільних основах. А мене ще й висварили, а потім не питатися, якщо Максим проспить, скаже, а чого ти він проспав, що ти його не розбудила?
<laughs> Бо в мене таке, зробив погано, не зробив ще гірше.
Так. До речі, королева, вчора я в Світи взяв той шампунь, що вона купила. Ну вообще, шампунь нормальний.
Ну, то й нагодував.
Бо той, що в неї до того був шампунь,
Мені він добрий.
як він називається?
Ельцеф вроді би. Я читаю від випадіння і ламкості волосся. Я замітив, що в мене волосся починає випадати. Ну, старію вже, терхавий. Та воно мені так почало висипати, я пішов прочитати тому шампуні, чи там писало для випадіння волосся, чи проти випадіння волосся.
Та то не від шампуню, то в тебе щось. Ти сипешся просто.
Не, я ж кажу, таргавий став.
1 вересня. Все, на кінець я йду пити каву і
А нам взагалі пофіг, ти можеш ти куди хочеш.
<laughs> піду ляжу.
Угу.
Королєви, всім гарного дня.
Та, ти вже зранку сказала.
У нас похмуро.
Яке похмуро, там майже дощ падає.
Та, у нас похмуро, молоко, така погода молоко, знаєте, і дощ падає. Я знаю, що ви зараз кажете, у вас всюди спека, ну то не у нас. На фазенду.
Та не хочу я з тобою ніяку фазенду йти, ти нафіг.